Слава Україні! Представляю вам табличку для фіксації обстрілів позицій і штурмових дій. Це як ніби база даних, а справа така ніби доповідь. Це одна частина і окремо про штурм. Сама табличка заблокована, в неї просто так дані внести не можна, тільки через кнопки «Додати обстріл». Як додається обстріл? Вибирається дата, час, підтверджуємо. Вибираємо тип обстрілу, об'єкт нападу, скільки було обстрілів, населений пункт, чи вівся вогонь у відповідь, чи є втрати особового складу, втрати ОВТ, звідки обстріл і характер обстрілу. Якщо остаточно ми впевнені в обстрілі, то ми ставимо галочку «Заблокувати редагування». Обстріл додано, ось додався наш обстріл. Якщо ми хочемо його редагувати обстріл, вибираємо цей рядок, який нам потрібний. Наприклад, редагуємо. Ось він відредагований. Щоб заблокувати його, ми вибираємо, підтверджуємо і заблокувати. Підтвердити редагування. Наступного разу, коли ми захочемо хтось його редагувати, заблокований, щоб змінити, введіть пароль. По стандарту стоїть пароль 4.0, от далі вже можемо редагувати. Просто так змінювати нічого не вдасться. Лист захищений. Но все-таки, якщо захочете редагувати, рецензування, зняти захист листа і вводити той же самий пароль, він все одно поставиться при наступному відкритті книги. Щоб задати пароль, пишемо старий пароль, пишемо новий пароль. Новий пароль і підтвердження не співпадають. Окей. Змінити пароль невірний, якщо ми неправильно. Ну, тобто, просто так пароль поміняти. Пароль змінено. Є. А якщо нам треба за якийсь день відібрати обстріли, чи за якийсь період, вибираємо. Можна так зробити більше 8:15 і менше 17:05. Окей. Ну, можна поставити більше або рівне. От. В доповіді тут автоматично це стане першим записом. Ось. Так, щоб підсвітився таким червоним штурм, не треба ставити дату кінця штурму чи обстрілу, і тоді він буде як такий, що, наприклад, ще дані там треба уточнити. Переходимо до штурму, додати штурмові дії або бойові дії.
Так, початок, кінець. Вибираємо дані про власні сили, склад сил, приналежність. Ну, тут можна писати більш детально, чи була якась техніка, позиція, координати самі підтягуються. Далі покажу, де яке озброєння було, ну можна далі дописувати. Там втрати наші, наслідки бою. Ну, тут можна написати більше, успіху не мав. Так, що робили противники, техніка також, з якої там позиції чи напрямку, яке озброєння, втрати, там 2 двохсотих, наприклад, 4 трьохсотих. Втрати техніки, що там в них був БТР, де був уражений, підхід до такої-то позиції. Також можемо заблокувати, підтвердити. Додано. От у нас дані про наш штурм повністю тут додані. От тут у нас вже ніби доповідь така, заготовка. От, і також ще додається на цей рядок. От для чого це зроблено? Ну, в подальшому можна робити якусь аналітику. У мене на каналі є відео, як працювати зі зведеними таблицями. Я покажу декілька прикладів. Вставлення, зведена таблиця, новий аркуш. Ну, наприклад, приналежність, наслідки бойових дій, наприклад, ще дата бойових дій. Ну, хто коли нападав. І також можна, наприклад, там 3 рази штурмували, ці один раз штурмували, ну і так далі. Редагувати так само. Вибираємо, що ми хочемо редагувати. Окей, запис заблокований. Вже нам підтягуються дані звідси. Підтвердити редагування. І також тут нас запитують, яку нам клітинку обрати. Бо сюди записуються тільки штурми. Окей. Ось зміни наші відбулися. Є в нас словник зі всіма даними. Те, що синеньким, це загальні дані. Те, що оранжевим, це про штурм. Так, сюди добиваєте просто дані під низ, і вони вже в випадаючих вікнах є. Файл буде в описі до відео. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей!